З потужним розвитком інфраструктури, створенням парків і скверів, будівництвом велосипедних доріжок Ірпінь перетворився на велосипедне місто. Той, хто жодного разу не проїхався смарагдовим містом на велосипеді, можна сказати, по-справжньому не жив.
Мега ідеєю для Ірпеня і для Києва також є побудова велодороги, велодоріжки через Ірпінь, через нову по паралельно новій трасі до Києва, до академмістечка з елементом там, об'єктом велопаркування, де можна залишити велосипед. Багато людей з Ірпеня, ну, готові пересісти на велосипеди.
Справжніми фанатами велосипедного спорту в Ірпені є спільнота однодумців «Велосипедний Ірпінь». Утворилася вона 18 липня 2015 року, коли спортсмени зібралися на свій перший найт-райд.
Покатались и решили делать такие мероприятия регулярно. Каждую неделю, по субботам вечером мы собирались, катались по городу. Со временем вокруг организации нарастали, нарастали люди, некоторые отпадали. Вот, и на данный момент уже такой костяк уже нарисовался определенных персонажей, которым это дело интересно, они хотят развивать вообще велокультуру в Ирпене.
Тоді їх було майже 20 з різних куточків Приірпіння. До реконструкції міста вони збирались в парку Перемоги, після в парку Правика, створеному ніби саме для них. П'ятеро зі спільноти найактивніші. Створюють велосипедні маршрути, закуповують радіостанції для зв'язку в колоні велосипедистів. Цьогорічний маршрут на День Незалежності, до речі, робили саме вони. Учасником спільноти, між іншим, може стати будь-хто.
Кто хочет, приезжает кататься. Перед каждым стартом мы объявляем, ну, у нас проходит небольшой брифинг, мы объявляем правила движения в колонне, обозначаем руководящих колонной, замыкающих, маршалов, которые следят за культурой поведения в колонне. Любой желающий может приезжать. У нас регулярно приезжают новенькие.
У найближчих планах спортсменів велосипедні змагання. Тож любителям прогулянок на двох колесах є чому присвятити вільний час, щоби підготуватись як слід.
Я за те, щоб Ірпінь був велосипедним містом. І не тільки Ірпінь, і всі міста наші.
Велоспорт – это здоровье, поэтому надо, чтобы и дети наши, и также бабушки занимались спортом.